Знову ж таки, хочу привітатись. Мене звати Яблокова Леся Олександрівна, я є партнером Земельного фонду України та практикуючим адвокатом. Тема прямого ефіру, який відбувся о дванадцятій годині, була присвячена темі розірвання договору оренди земельної ділянки, а саме такої підстави, як систематична несплата орендної плати. Чи завжди така підстава є підставою для розірвання договору оренди земельної ділянки? Перш за все, хотілося е, повторитись, які є істотні порушення умов договору для того, щоб мали змогу в подальшому розірвати договір оренди земельної ділянки. Це є саме систематична несплата орендної плати, що мається на увазі два і більше разів несплата орендної плати. В даному випадку періоду, якщо це передбачені місяці, то місяці, у випадку, якщо це передбачені роки, то роки. А, також є істотним порушенням умов договору, яка є наслідком розірвання договору оренди земельної ділянки, це нецільове використання земельної ділянки. Що стосується такої підстави, як надання в користування земельну ділянку без згоди власника земельної ділянки, у випадку, якщо в договорі оренди не передбачено таке застереження щодо права без згоди власника земельної ділянки передавати користування третім особам, то остання судова практика говорить про те, що це є вже недостатньою умовою для розірвання договору оренди, і вона може діяти в совокупності з іншими порушеннями істотних умов договору оренди. Така підстава також є свіжа практика, вже не є, тобто раніше визнавали дійсно, що це є підстави для розірвання договору оренди, таке як ненарахування інфляції на орендну плату, так? Але в даному випадку вже є судова практика свіжа, що в даному випадку орендодавець має право подати на стягнення недоплаченої суми орендної плати на суму інфляції. Хотілося звернути увагу, що є різними речами, таке як інфляція орендної плати та інфляція нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Тобто це є різними видами інфляції. Хотілося б звернути, дуже багато хто плутає і вважає, що це одне і те ж. Ні, це не одне і те ж. Як правило, інфляція нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, вона проводиться щорічно, незалежності від умов договору, і використовується державними органами для того, щоб нарахувати податки, збори, тобто в адміністративному порядку більше використовується. Але таке буває, що в умовах договору оренди передбачають такі, такі види інфляції, як інфляція орендної плати та інфляція нормативно-грошової оцінки землі. То е, останньої судової практики суди не дозволяють одночасно використовувати на стягнення е, інфляцію орендної плати та інфляцію ен ге о, тобто е, обирати щось одне, тому що це як подвійна нарахування, не допускається, так? Тому звертайте увагу на ці обставини. І, як правило, е, <clears throat> чого звернути увагу, тому що інфляція орендної плати, вона залежить від індексу інфляції, тобто воно кожен рік індексується, так? Тобто сума в будь-якому випадку буде щодо сплати е, нарахування, так, до орендної плати, а інфляція ен ге о, е, вона залежить дуже від різних інших показників і не завжди є інфляція нормативно-грошової оцінки землі. А от остання інфляція була у дві тисячі двадцять третьому році, до дві тисячі двадцять третього року інфляція дорівнювала одиниці, тому не було на що нараховувати. І дуже багато хто користується цими обставинами, що не розуміється, так, що це різні види інфляції. В договорі може передбачена бути не ен ге о інфляція, а саме орендної плати. І зазвичай орендодавець може не звернути увагу, що в нього є право на отримання доплати, нарахувань додаткових, так, на суму інфляції. Тому звертайте увагу, будь ласка, на ці обставини. Тож перейдемо щодо такої істотності порушення умов договору, це як систематична несплата орендної плати два і більше разів. Чи завжди це є однозначно підставою для розірвання договору оренди? То в даному випадку хотіла звернути увагу, що суди мають, надають оцінку для того, перед тим, як виносити рішення щодо розірвання договору оренди, надають оцінку поведінці не тільки орендаря щодо його добросовісності, так, а саме виконання умов договору щодо сплати орендної плати, а надають оцінку в тому числі і безпосередньо орендодавцю. А в яких випадках, так? Точніше, зазвичай завжди, але на що приділяю увагу? Непоодиноким випадком, коли е, взагалі немає, не містять матеріали права сплати орендної плати, і орендар займає таку позицію, каже, так це орендодавець ухилявся від отримання орендної плати, я тут не до чого, так, це він зловживає своїм правом і навмисно робить так, що я нібито порушив у істотні умови договору для того, щоб в подальшому розірвати зі мною договір і хоче укласти договір оренди з кимось іншим. А, тож, що ж матеріали справи мають містити для того, щоб дійсно підтвердити таку обставину? Перш за все, намагання орендаря сплатити орендну плату і ухилення орендодавця від отримання орендної плати. Намагання орендаря в отримання орендної, е, <clears throat> сплати орендної плати е, виражаються в, в наступних діях. Так? Матеріали справи мають містити повідомлення про отримання орендної плати, тобто, якщо ми кажемо періоди, там два роки не отримав підряд, тобто кожен рік мало бути надіслано таке повідомлення цінним листом з описом вкладення, щоб було зрозуміло, що дійсно вкладалась саме ця вимога, саме цей лист. Зміст вимоги не має протирічити договору оренди, умовам. Як зразок, <clears throat> непоодиноким випадком є повідомлення про отримання натуральної форми оплати, яка не передбачена умовами договору оренди. І в даному випадку таке повідомлення, воно вже не відповідає дійсності і Відповідно, орендодавець не має погоджуватись так на такі односторонні зміни істотних умов договору, як отримання орендної плати в натуральній формі, тому що в договорі передбачена грошова форма чітко і має дотримуватись саме такої форми. А в випадку, якщо є бажання змінити, то це відбувається шляхом укладення письмової додаткової угоди. Тож, звертаємо на це увагу. Тобто має бути повідомлення всім листом по письмовому вкладенню, яке відповідає саме умовам договору. Так? <clears throat> Що ж робити, в яких випадках взагалі це стається? Це коли умови договору прописані не чітко. І в даному випадку, хто несе відповідальність за те, що умови договору прописані не чітко? В цьому випадку я би хотіла звернути увагу на постанову Верховного суду України у складі Об'єднаної палати Касаційного цивільного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року у справі сімсот п'ятдесят три одинадцять тридцять чотирнадцять С, в якій суд зробив дуже важливий висновок. А це особа, яка включила ту або іншу умову в договір, повинна нести ризик, пов'язаний з неясністю такої умови. <clears throat> То що мається на увазі? У випадку, якщо шаблон договору розроблений саме в редакції, розробленої орендарем, а так дуже часто і буває, що саме орендар розробляє всі істотні умови договору, так, то і він несе всі ризики неточності. Які неточності? І в випадку, якщо не зазначені банківські реквізити, так, і не знає, як сплатити орендну плату, то в даному випадку саме так, як шаблон договору був орендаря, то він несе ризики. І в даному випадку він повинен знаходити способи, щоб сплатити ту орендну плату. Що мається на увазі? Такий спосіб, як внесення на рахунок нотаріуса. Так, є дуже, дуже зараз багато практики, що нема такого обов'язку орендаря, як вносити на депозитний рахунок нотаріуса орендну плату. Але ж у випадку, якщо в договорі оренди не передбачений спосіб та місце виконання істотної умови договору, як сплата орендної плати, то сам зацікавлений орендар саме таким способом для того, щоб коли для нього звернеться в суд про розірвання договору, доказувати, що він дійсно намагався виконати умови договору і саме внаслідок недобросовісних дій орендодавця сталося таке невиконання. Тому це дуже важливо. Тому така позиція, займати таку позицію, казати, що в мене немає такого обов'язку, у випадку, якщо ти дійсно добросовісний сторона по договору оренди, то маєш намагатись дійсно виконати його в інші способи, в випадку, якщо в договорі оренди такі способи не передбачені. Так? Також альтернативним способом виконання договору оренди щодо сплати орендної плати є <clears throat> переказ, грошовий переказ, так, за допомогою підприємства зв'язку Укрпошти. В даному випадку вимагаються тільки анкетні дані, відомості, так, сторони орендодавця, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, і місце проживання, яке найбільш буває сталим, так і грошовий переказ. В даному випадку у орендаря немає обов'язку, щоб дійсно отримав орендодавець, але він повинен, він має обов'язок щодо сплати, так, тобто нарахування орендної плати. Тому в даному випадку він повинен суду демонструвати свою поведінку, що він намагався різними способами сплатити орендну плату. Тобто суд це все враховує. В свою чергу суд надає оцінку поведінці орендодавцю, який, наприклад, отримав повідомлення від Укрпошти, там, що надійшов переказ, але просто не хоче отримувати, або з'явився, відмовився від отримання, і це складена така відмова відповідним актом, то, звісно, це є доказом неправомірної поведінки орендодавця, який свідомо ухиляється від отримання орендної плати. Так само стосується внесення коштів на депозитний рахунок нотаріуса, так само в випадку, якщо нотаріус направляв повідомлення про те, що на депозитному рахунку лежать кошти, щоб орендодавець прийшов, отримав, і він, свідомо отримавши, не з'являється призначений дат, час, дату та часу, так, отримання цієї орендної плати, або прийшов, відмовився, про що було складено акт, тобто це також є явною поведінкою, так, що орендодавець відмовляється від отримання орендної плати. На цьому все. Це основне, на що треба було би звернути в темі прямого ефіру, яка відбулася, знову повторююсь, о дванадцятій годині. У випадку, якщо у вас є додаткові питання, обов'язково задавайте їх під прямим ефіром. Пишіть особисті повідомлення очільника Земельного фонду України Сергія Коновалова. Завжди готові підтримати вас, надати кваліфіковану правову допомогу. Ви бачите, що кожна дія є важлива для того, щоб в подальшому мати змогу захистити свої права. На все добре, мирного неба. Слава Україні!